Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. За вікном вже осінь повним ходом, а в нас досі немає осінніх LIPCOMBO. Нам терміново потрібно це виправити. Сьогодні ми з вами створимо 5 затишних миленьких LIPCOMBO. Набрали помад і побігли.
Знову мої губки скажуть дякую.
Перше LIPCOMBO буде у нас гарбузовий кексик. Нам потрібен коричневий олівчик, що я використовувала, як завжди, буде в описі. Ним ми робимо контур. Як завжди, можете трішечки збільшувати губки. Ось так промальовуємо. Коричневий має бути не холодний, бажано, щоб це був теплий коричневий відтінок олівчика. Кексики у нас же ж теплі, значить і олівець має бути теплим. Логічно?
Та.
Як завжди, трішечки стушовуємо края, але зовсім-зовсім трішки. І додаємо оранжевий відтінок помади на центр. Нічого страшного, якщо вона буде трішки яскравою. Зараз олівчиком все розтушується. Якщо у вас немає оранжевої помади, можете взяти оранжеві тіні або взяти оранжеві рум'яна.
Цікаво,
Головне, щоб у вас був гарбузовий відтінок. Ось так губками розподіляємо. І будемо об'єднувати це ось таким блиском. Теж бажано, щоб він був гарбузового відтінку, хоч трошечки. Можна з блискітками, можна без, як вам подобається. Можна навіть і матовим залишити. Я про це чомусь одразу не подумала. І ось так добряче їх об'єднуємо, щоб ось цих кордонів не було видно. І ось таке гарбузове LIPCOMBO у нас вийшло. Гарбузовий кексик. Практично такий, як ми готували. Що скажете, як вам такий варіант? Мені здається, буде дуже прикольно і по-осінньому виглядати. Ну, а ми переходимо до другого комбо. Наступне комбо у нас буде кленовий сироп. Ну, а чим ви зазвичай восени поливаєте панкейки? І я кленовим сиропом. Це щось має бути таке ніжне, медове, красиве.
Буде робити медові губи людина, яка не любить мед. Клас. Але це буде ж кленовий сироп. Точно.
Нам знадобиться коричневий олівець. Цього разу можна вже взяти не зовсім ніжний коричневий, а яскравіший, темніший. І робимо ним контур. Ось так от наносимо. Наносимо прямо до серединки губ, не лише на контур, і старайтесь не сильно його наносити, щоб він не давав темноту. Далі беремо ось таку світлу бежеву помаду, таким коричневатим відтіночком, і наносимо її на центр. Як бачите, відтінок схожий на кленовий сиропчик, ось такий ніжний. В принципі, хто не хоче блиску, може залишити і ось так. Теж буде класний осінній варіант на кожен день. Я наверх нанесу ось такий блиск, це Soft Rose від Ln Pro.
Лумі глос.
Таким теплим відтінком, теракотовим, і якраз ідеально описує кленовий сиропчик. Як він красивенько ллється по нашим панкейкам.
А пахне як.
І ось таке друге комбо у нас вийшло. Кленовий сиропчик на вустах.
Що скажете, як вам такий варіант? Його спокійно можна наносити кожного дня. Він дуже адекватний, носибельний і круто підкреслює вуста.
Які в мене вже починають пекти.
Я не вірю.
А ми переходимо до третього LIPCOMBO, і це будуть булочки з корицею. Як без булочок з корицею може обійтись осінь?
Ніяк.
Знову ж таки беремо коричневий олівець, ним робимо контур, наводимо, трішечки збільшуємо губки, звичайно ж. Ось так. Зовсім трішки стушовуємо. Беремо світло-бежевий відтінок, такий відтінок кориці, наче. Наносимо його на центр, розташовуючи з нашим олівчиком. Теж дуже гарний варіант макіяжу на кожен день. Старайтесь максимально розташувати олівець коричневий, просто щоб він вам створив відтінок. І далі наверх наносимо блиск. Можна взяти ось такий шимером, можна взяти просто глянець. Дивіться, що вам подобається. Я взяла з блискітками, тому що хочу, щоб прям дуже-дуже сильно яскраво переливалося на сонечку осінньому. Ви подивіться на цей блиск. Його видно з космосу. Все як ми любимо. Такий гарнюсінький сінабончик на вустах вийшов і переливається дуже красиво, підкреслюючи типу цукор. Цукровий глянець. Що скажете, як вам такий варіант? Я таке комбо буду з радістю носити кожного дня.
Мені навіть шкода його витирати. Реально дуже красиво вийшло. Так блистіло.
І четверте комбо у нас буде Hot Brownie. Кожного року я печу брауні. Кожного року. Якщо хочете ще й рецепт цього року, напишіть мені. Можна зробити великий-великий cooking.
Давай, давай.
Нам потрібен темно-коричневий олівець. Цього разу реально має бути дуже темний олівець. Так, наносимо. Можна на всі вуста нанести, якщо у вас немає темно-коричневої помади. Далі беремо максимально темно-коричневу помаду, яка у вас є, але щоб вона була красивого відтінку, а то ж різний коричневий буває. В мене ось така кремова від Ln Pro. Ми з вами вже брали цю помадку. Є навіть окреме повноцінне відео про них. Це має бути такий смачний коричневий, як какао. Візьміть какао-порошок і прикладайте до нього помаду. І знайдете ідеальний відтінок коричневого. Дивіться, цей варіант також можна залишити і ось так, матовим. Він також вийшов дуже красивий, дуже осінній. Також можна ходити з ним кожного дня. Він не виглядає якимось дуже яскравим, особливо під такого ж відтінку пальто або під якесь оранжеве пальто буде дуже красиво.
Вау!
Але я, звичайно ж, додам блиску. Можна також взяти просто глянець, а можна взяти ось такий шимерний. Я, звичайно, беру шимерний, тому що хочу, щоб воно переливалося дуже красиво. І підкреслило ось цю таку скоринку, коли ви дістаєте брауні. Скоринка така в нього блискуча, смачнюща. Мені аж запахло брауні сюди.
Тепер треба або йти десь купити брауні, або йти готувати.
І ось таке четверте комбо у нас вийшло. Hot brownie.
Що скажете, як вам такий варіант? <laughs> Мені прям дуже воно подобається. Це реально така осінь осіння вийшла. Сьогодні всі якісь комбо у нас такі коричнево-бежеві, хоча гарбузики були яскраві спочатку. І останнє комбо у нас теж буде дуже яскраве. П'яте комбо у нас буде осінній светр. Виберіть улюблений відтінок свого светру і таким зробіть свої губки.
Неймовірно.
Нам потрібен такий темно-вишневий відтіночок олівчика. У мене светри зазвичай темно-вишневі або темно-червоні. Ось такий відтінок і робимо. Робимо контур. Чим яскравіше це буде, тим краще. Далі на центр я наношу ось такий відтінок помади Black Cherry. Якраз підходить під наш олівчик. Наношу в декілька шарів, щоб був відтінок яскравішим. І наверх наносимо такий же ж відтінок блиску. Це просто глянцевий блиск без шимеру. Можна взяти також шимером, можна взагалі не наносити блиск. Дивіться, як вам подобається. З блиском вуста виходять більш соковитіше. І ось таке п'яте LIPCOMBO. Марсаловий светр. Теплюсінький, теплюсінький. І, до речі, підходить під мою сорочку. Що скажете, як вам такий яскравий варіант? Погодились би з такими ходити кожного дня?
Не знаю.
Це, напевно, мій фаворит сьогоднішній. А ви напишіть, які вам сьогодні з 5 варіантів сподобались найбільше. У мене є ще декілька варіантів ідей, якщо хочете, зніму другу частинку. Пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!